Доброго дня, в цьому відео у нас на черзі досить таки важлива тема, яка називається прийом роботи від веб-студій. Уявімо ситуацію, що ви замовили веб-сайт у веб-студії, в людини, яка робить цю роботу, і після того, як цей сайт був розроблений, замовнику потрібно перевірити, переконатися за те, що він заплатив гроші за якісний продукт, який буде легко просуватися. Отже, розберемо приклад ми на сайті Escapeton. Наприклад, уявімо, що ми замовили даний сайт. Як правило, замовник він нічого не знає, ні в чому не розбирається, і тому алгоритм перевірки виглядає наступним чином. В першу чергу, що не дивно, потрібно подивитися дизайн сайту. Ага, от дизайн чудовий. З цього ми можемо робити заключення те, що дизайнер – це та людина, яка намалювала картинку сайта, і дизайнер попрацював чудово. Тобто картинка сайта получилася класна. Крок номер 2 – це перевірка самого кода сайта. Любий сайт пишеться на коді, програміст та людина, яка дивиться на дизайн і вже пише сам сайт по дизайну, по цій картинці, пише код сайта. Замовник, як правило, в коді не розбирається, тому в нас є чудовий сервіс, який створений пошуковою системою Google для перевірки якості, оптимізації і перспектив будь-яких сайтів. Ми просто вставляємо ссылку на наш сайт Escapeton в сервіс від Google. Це офіційний сервіс, який показує, як ставиться сама пошукова система Google до сайта. І чекаємо ми результатів перевірки. Сервіс він уважно дуже перевірить код сайта, обманути не вдасться, адже над цим сервісом працюють кращі інженери світу Google, тому ось ми вже маємо оцінки, заключення від самої пошукової системи. Для мобільних пристроїв у нас оцінка якості 46% із 100. Якщо ви бачите вже оцінку якості не 100%, навіть якщо ви бачите 95%, наприклад, все, тікайте від таких програмістів, адже ця робота неякісна, тобто сайт має оптимізований бути повністю на всі 100%. Отже, які проблеми? Звісно, ви не розбираєтесь, тому я вам поясню. Ми бачимо, що зображення не оптимізовані, потрібно підганяти зображення, розміри зображення, щоб для комп'ютера завантажувалося широке зображення, для мобілки завантажувалося, щоб вузьке зображення. Ну, смисл завантажувати широке зображення для мобільних телефонів, в яких інтернет обмежений і повільний. Також ми бачимо, що код сайта, даного сайта працює повільно, про що нам пошукова система Google пише, і швидкість завантаження сайта, звісно, підводить 3,6 секунд. Має бути 1 секунда для мобілки в ідеалі.
Отже, йдемо далі. Ми дивимося, якщо ми бачимо такі трикутники, їх більше двох, а ось купа цих трикутників, оцих квадратиків, це вже говорить про те, що Google має багато і вагомі претензії до програмного коду сайту. Тобто людина, яка цей код сайту писала, Google свариться на цю людину. Наприклад, видаліть код JavaScript, код CSS, який не використовується. А дійсно, задається питання, сенс вставляти код сайта на сторінку, який просто не приймає участі в роботі та відображенні сайта. Код потрібен підвантажуватися, щоб був по мірі необхідності. Також у нас розмір кода зменшить, Google нас просить, ну і, звісно, інших багато технічних показників. Коментувати всі я не буду. Переходимо ось вкладка «Комп'ютер». Ми бачимо, що сайт також не оптимізований повністю. Ми бачимо відповідь від сервера, швидкість трохи хромає, і також зображення не оптимізовані. Можу сказати, що швидкість може бути краща. 0,9 секунд це непогано, а може цей сайт завантажуватися і за 0,3, за 0,4 секунди, якщо його напише кваліфікований спеціаліст. Також ті ж самі помилки, ті ж самі претензії. Якщо ви таку картину бачите, все, робота бракується. Це говорить про те, що робота була виконана недобросовісно. Отже, з кроком номер 1 ми розібралися. Якщо ви скажете, що це неправильно, ні, це все правильно, тому що це сам Google таке твердження, таке заключення дає. І тут, якщо людина каже, що це нереально, це неможливо, можна сказати лише одне, що поганому танцюристу дещо мішає. Тому переходимо ми до кроку номер 2. Це перевіряємо сайт на помилки. Сервіс називається Validator W3. Ось вставляємо наш Skepton сайт, перевіримо. Ось ми замовник, так, замовляємо сайт, ага, дивимося. Помилки в коді є, ось помилки, попередження. Це говорить про те, що програміст, людина, яка пише код, допустила помилки. Ну, звісно, всі ми помиляємося, тому роботу потрібно перевіряти і помилки обов'язково виправляти. Також я займаюся веб-сайтами 12 років, в мене багато досвіду і я даю перевагу підхіду інноваційному на чистому коді. Отже, давайте ми ось на який сайт, будь-який сайт візьмемо з портфоліо. Звісно, ви можете перевірити бажану кількість робіт. Також перевіряємо. Ось я просто хочу вам показати сайти на чистому коді, тобто який цей сайт Skepton, який має бути. Отже, трішки ми почекаємо.
І бачимо чудову картину, що сайт на чистому коді, якщо він дійсно на чистому коді фактом, а не словами, повністю оптимізований для успішного SEO-просування мобілка, комп'ютер. Також про те, що я вам казав. Важливий показник опозиції сайту, швидкість завантаження 0,4 секунди, комп'ютер, мобілка 1 секунда. Також повністю відсутні будь-які претензії до програмного коду. Ось те, що я вам казав. Ці аудити, вони успішні. Google ніяких зауважень, претензій немає. Також переходимо ми до наступного пункту. Це перевірка кода сайта на помилки. Ну, код я скопіюю, тому що сайт закритий від індексації, вставлю. І бачимо ми, що сайт на чистому коді, зовсім помилок немає. Відразу скажу вам те, що я сам допускаю помилки в коді, але перед здачею проєктів замовнику я перевіряю код сайта на помилки і виправляю їх, тому помилок в коді немає. Отже, ось такий алгоритм, який мають дотримуватися всі люди, які замовляють веб-сайти собі. Як сайти перевірити, як правильно прийняти роботу від веб-студії, ви вже знаєте, тому запам'ятайте одну річ, що якщо ми бачимо вже оцінка не 100 балів, мобілка комп'ютер, також ми бачимо купу оцих зауважень, претензій до кода. Якщо ми бачимо помилки в коді, все це робота недобросовісна, потрібно просити розробників, щоб вони допрацювали ваш програмний продукт для успішного SEO-просування, про що нам свідчить сама пошукова система Google. Якщо ж людина каже, що нереально, ось я вам доказую зворотні, що це цілком реально. Тут питання лише в високій кваліфікації. Дякую за увагу, за перегляд і сподіваюсь, дане відео було корисним. Всього найкращого.